Ну, я вважаю, що він все-таки це зробить. Ну, і керувати буде, звичайно, він, не білоруси. Тобто <laughs> натискати на пуск будуть саме з Кремля.
Після того, що вже відбулося, нічого не лякає. Я не вірю москалям. Думаю, що нічого він не розмістить, просто махає зброєю. Все, що йому залишилося, нас залякати. Я розумію, ворог серйозний, його треба, не можна недооцінювати, треба тверезо оцінювати, але й не можна дуже сильно боятися.
Білоруський народ просто не дасть зробити цього. Білоруський народ, на мою думку, є братнім народом, він нас підтримує. Це швидше психологічний чинник, він думає нас шантажувати цим, думає, що ми якось налякаємось того, але український народ, він ж незламний, він витримає все і ніякі провокації, на мою думку, нас не зламають.
Та не знаю, що буде, то буде.
Заяви Росії вже довели те, що вони не зовсім компетентні і що це звичайний шантаж. Все ж таки, Європа є демократичною країною, і я не впевнена, що вони на це поведуться.
Росія завжди була такою великою країною, та, згадаємо Росія, США, ось це протистояння, і показують, що в них є зброя ядерна, а не просто будь-яка. Ну, вони залякують усіх, тобто ось ми є, ми не боїмося, якщо у нас є втрати, і ми всі там, ви підтримуєте Україну, ми до сих пір стоїмо, і ось ми покажемо вам, що ми здатні, якщо ви, тобто, продовжите підтримувати Україну, а не Росію.